На відміну від адміністратора, у нас є тільки перелік і всі статуси. Нам потрібен менеджер, який буде опрацьовувати всі замовлення. Давайте розберемось, як це робити. Ми заходимо в користувачі, натискаємо плюсик. Ну і тепер треба тут розібратися. Нам потрібно спочатку написати його там ім'я. Давайте зробимо там Марина. Марина напишемо. Ну і давайте тепер логін і згенеруємо пароль. Так, логін, пароль. Дивіться, гео. Тут можна додати ще всі гео. Якщо, наприклад, замовлення зайшло з ай пі-адресу, якого тут немає, то замовлення не покажеться. Тому тут можна поставити всі країни або там Україна, якщо у вас замовлення будуть лише з України. Група менеджерів. Ми ставимо тут менеджера, тому що в адміністратора це має бути ваш супервайзер або там якийсь головний, тому що в нього буде більше прав, про які я далі розповім. А тепер давайте зайдемо через цього менеджера. Так, ми заходимо через цього менеджера, і в нас є тільки перелік, бачите, на відміну від адміністратора, у нас є тільки перелік і всі статуси. Ви бачите також номер телефона менеджер не бачить, він може його тільки побачити, якщо, наприклад, там натисне на цю кнопочку. Так, коли він натискає на цю кнопочку, вся історія зберігається у вас, і ви бачите, хто відкрив цей номер телефону. Наприклад, якщо він просто натиснув на кнопку і подивився номер телефону, але нічого не змінив, так, ви можете потім розбиратись, чому хтось дивиться номера телефонів і не змінює статуси або там якісь дані в заказі. Тобто, можливо, якісь він хоче зробити нехороші справи, так, з вашим замовленням. Але, звичайно, якщо ви будете користуватися C R M, то в C R M набагато буде простіше знайти менеджера, який хоче вас, наприклад, вкрасти якісь замовлення.